Вітаю, час новин на Dnipro TV, у студії Євген Коптєв. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Удар шахеда по багатоповерхівці. У будинку триває розбір завалів. Через пошкодження частину мешканців відселятимуть. Пункт розміщення. У школі номер 57 люди із пошкодженого будинку можуть зігрітися та залишитися на ніч. Помста від дніпрян. Місто доправило силам оборони чергову партію дронів і вантажівок. Пекельна ніч у Дніпрі. У ніч на 23 лютого окупанти поцілили шахедом в одну з багатоповерхівок. Кілька квартир на верхніх поверхах зруйновані вщент. Постраждало восьмеро людей. Двоє у медзакладі у стані середньої важкості. Решта лікується амбулаторно. Пошукові роботи тривають. Журналісти Dnipro TV з самого ранку працюють на місці трагедії.
Саме такі звуки сьогодні вночі розбудили дніпрян. 5 безпілотників знищили оборонці неба цієї ночі над областю, але влучань уникнути не вдалося. Один з шахедів поцілив по багатоповерхівці. Євгенія чекає хоча б якусь інформацію про свою матір. На момент вибуху вона була у своїй квартирі на 8-му поверсі, розповідає жінка.
Мне ночью позвонил следователь, сказал, что случилось. Ну, и все, утро настало, я приехала.
Артем живе на 9-му поверсі, але не ночував вдома. Постраждала його матір. У неї контузія та осколкові поранення. Поки жінка нічого не чує, квартира зруйнована вщент.
З сьогоднішнього дня я став бомжем, у мене немає ні документів, у мене немає ні квартири, зовсім нічого. Тому я не знаю просто, що вам тут <laughs> ще сказати. В принципі, повна апатія і нерозуміння, що робити далі, як жити. Тому що все, що у мене було за 30 років нажито, воно зараз он <laughs> під вікнами лежить і більше в мене нічого немає.
Ще одна мешканка будинку спала у своїй квартирі на 7-му поверсі. Після вибуху встигла схопити документи та вибігти на вулицю.
Что вам рассказывать? Жопа полная. Я спала, и все полетело на меня.
Немножко.
Нет, мама была и дочь. 12, 11 лет.
Жителі вцілілих під'їздів розповідають, не одразу зрозуміли, що шахед влучив саме в їхню багатоповерхівку.
Штовхнуло нас, що ну, як волною, я не знаю, так добре штовхнуло.
Ну і ви, і діти, і чоловік всі живі, здорові, цілі.
Чоловік на війні, так. Ну, а всі ми цілі, да.
Ну, не чули тривогу, ми тільки чули вибух і дом. Отак затрясся дом.
А ми тривоги не чули. Не чули. Ну, діти вже всі сиділи. Сиділи і до утра ніхто не спав.
Вранці біля постраждалого будинку розгорнули наметове містечко. Волонтери роздають чай, пледи та будматеріали для того, аби закрити вибиті вікна. ДСНС продовжує пошуково-рятувальну операцію.
Ймовірно, під завалами знаходяться ще двоє людей. До ліквідації наслідків залучено 63 чоловіка особового складу та 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також працюють психологи МВС, ДСНС, розгорнутий пункт обігріву для людей, які постраждали.
Поранення отримали 8 людей. Дві жінки 24 та 60 років поки лишаються у медзакладі, інші лікуються амбулаторно.
У одної жіночки забій нижніх кінцівок і рвані рани гомілок. Вона обслужена, їй проведена хірургічна обробка ран, накладені шви з дренажами, і вона наблюдається зараз в відділенні хірургії. Друга особа теж з рваними ранами, черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку і переломом кісток передпліччя.
Основне питання – чи доведеться відселяти людей з усього будинку, чи тільки частково. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов, який теж приїхав на місце ворожої атаки.
Приїхав експерт, а також спеціалісти, які працюють в даному напрямку, зараз провели візуальний огляд, і ми зараз будемо вирішувати разом з ДСНС, безумовно, відселяти нам два під'їзди – це вже 100%, а що робити з домом, я думаю, що дом відселяти не буде потрібно.
За словами директора департаменту з питань самоорганізації населення, відновлення постраждалих квартир почнеться одразу, як тільки роботу закінчать рятувальники.
З мешканцями багатоквартирного будинку ми співпрацюємо з самого ранку, надаємо допомогу, яку їм потрібно. Також наразі наші спеціалісти обстежують даний багатоквартирний будинок з приводу пошкоджень, які в ньому маються. І найближчим часом ці пошкодження будуть усуватися.
Водопостачання та опалення у третьому і четвертому під'їздах та правій частині першого вже відновлено. Жителі будинку можуть звернутися за отриманням матеріальної допомоги до райадміністрації, а також за адресою вулиця Прогресивна, 3А облаштоване місце, де можуть залишитися постраждалі внаслідок ворожої атаки.
Півгодини тому із-під завалів потрощеного будинку у Дніпрі дістали тіло чоловіка. На місці знаходиться наша журналістка Анастасія Шуляк. Насте, що відомо про долю другої людини, яку вважають зниклою безвісти?
Євгене, вітаю. Ранок на 23 лютого виявився пекельним. Російська армія шахедом влучила у багатоповерхівку. За даними технічного експерта, повністю зруйновано 4 квартири та 4 квартири знаходяться в аварійному стані з вірогідністю обвалення плит перекриття. Декілька годин тому з третього поверху евакуювали жінку. За останньою інформацією, знайдено тіло 94-річного чоловіка. Жінки, яка ймовірно була вдома, тривають. Студія.
Дякую, Настя. Чекаємо тебе зі свіжими новинами у випуску о 19-й. У місті розгорнули пункт розміщення потерпілих через шахедну атаку за адресою вулиця Прогресивна, 3А. Унаслідок влучання у багатоповерхівку десятки дніпрян залишились без житла, тепла, газу та води. Журналісти Дніпро ТВ поспілкувалися із жінкою, яка проживала у постраждалому будинку, а зараз рятується у пункті разом із дитиною.
Ми вибігли на вулицю, звісно, перше це ми дуже злякалися за дитину, тому всю увагу приділяла дитині. Потім, да, ми обернулися на будинок і побачили, що там не вистачає поверхів <laughs> 7, 8, 9. Дитина сказала: мама, там дивись, у нас дюрка в будинку. І потім ми вже почули, що якісь є автобуси кудись вивозять. Та ми сіли і поїхали у 57-му гімназію. Дякуємо дуже 57-й гімназії, нас дуже добре прийняли і все необхідне нам предоставили.
Як повідомляють наші кореспонденти, у пункті є усе необхідне для комфортного перебування постраждалих: спальні місця, вода, їжа, обігрівачі та навіть дарують іграшки дітям.
Ми готові приймати людей, надавати їм дах над головою, нагодувати, обігріти, підтримати психологічно. Тому сьогодні після таких сумних подій уже о 6 ранку був розгорнутий такий невеличкий пункт, облаштовані ліжка. Ми готові до прийому людей постраждалих.
Помста буде і буде швидко. Саме так висловився очільник міста Борис Філатов під час передачі чергової партії техніки для наших захисників. Що саме отримали сили оборони навіть попри важку ніч російських обстрілів Дніпра, дивіться далі.
Внесок всіх дніпрян у відплату нелюдам з РФ. Дніпро доправив силам оборони чергову партію дронів і вантажівок.
Після жахливої ночі, коли росіяни влучили шахедом в багатоповерхівку, де Відпочивали прості цивільні люди. Ця наша видача – це наша помста. Ми сьогодні, буквально після того, як я відвідав місце трагедії, видаємо 75 дронів, різне обладнання також для наших бойових бригад, а також 8 вантажівок.
Дрони оснащені тепловізорами, аби військові могли якомога ефективніше чинити спротив ворогу за будь-яких умов. Вантажівки високопрохідні, різних моделей з колісними формулами 4х4 та 6х6.
Я вважаю, що в тих умовах, яких зараз міські ради поставили, це взагалі космос. Що це означає, що не байдуже міському голові Дніпра, що відбувається з військом. Ми це тільки вітаємо, звичайно. Ми розуміємо, наскільки важко місту, тому що і зараз постійні прильоти треба на відновлення, на інфраструктуру. Ми все це розуміємо.
Місто продовжує системно забезпечувати наших військових необхідним устаткуванням та обладнанням. У свою чергу бійці переконують, відплату окупантам за атаки на мирні міста України не змусить на себе чекати.
Ворог вночі атакував Одещину ударними дронами. Підрозділами ППО було збито 9 безпілотників. Росіяни також спрямовували ракети на місто та область. В обласному центрі був пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури, на якому виникла пожежа. Її ліквідували працівники ДСНС. Унаслідок обстрілу загинули троє людей. Їхні дані встановлюють правоохоронці. Неспокійно було і на Херсонщині. Через влучання виникло 4 пожежі. Горіли житловий будинок, господарчі споруди та складське приміщення. Усі пожежі ліквідовано. Є постраждалі. 77-річна місцева жителька отримала вибухову та черепно-мозкову травму. У неї контузія, поранення голови та спини. Потерпілу шпиталізували. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. Продовжуємо випуски. Буде весна. Укрпошта ввела в обіг блок марок, присвячених 10-й річниці спротиву російській агресії. 4 світлини воєнного часу, котрі нагадують про мужність і незламність українського народу. Скільки коштує та у чому її цінність, розкаже Анастасія Шуляк.
Дмитро колекціонує марки вже 45 років. За словами чоловіка, починав збирати, аби відволіктися від буденного життя. А зараз його колекція налічує приблизно 30 тисяч марок.
Історія, в першу чергу, розуміння історії, тим, чим ми займаємось, і я маю це передати своїм дітям.
Сьогодні Дмитро один з перших придбав марку «І буде весна», що створена до 10-річчя супротиву вторгнення Росії в Україну.
Особливо тим, чим і для більшості наших людей, вірою в майбутнє, перш за все, вірою в нашу перемогу.
Саме ця серія марок і буде весна, вона каже про те, що війна у нас триває не 2 роки, а вже понад 10 років. Перше фото – це захоплення аеропорту Бельбек, захоплення Криму. Друге фото – це наш воїн в промінях сонця на героїчній фортеці Азовсталь. Третє фото – це наші волонтери, весілля. Проте кажуть, що життя неможливо спинити, що воно продовжується. І четверте фото – це наші такі руки піхотинця 28-ї бригади в околицях Бахмута.
Загальний тираж блоку марок – 250 тисяч. У Дніпропетровську область надійшло 5200 блоків та 1125 конвертів.
Навіть люди, які раніше не колекціонували ці марки, всі захоплюються, всі закупляють, і ми бачимо попит на наші марки, і це важливо на сьогодні. Іноземцями є ця купівля, вони через своїх замовляють, це подарунки зачастую ми висилаємо.
Номінал блоку – 90 гривень. Вже зараз марки можна придбати у відділеннях Укрпошти в області.
Ну і тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Наразі комунальники продовжують аварійні роботи за адресами на ваших екранах. Водопостачання відновлять одразу після завершення усіх робіт. У зв'язку із проведенням робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК можливі перебої в роботі підвищувальної насосної станції на проспекті Богдана Хмельницького. Знижено тиск на верхніх поверхах деяких будинків. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Виникли комунальні проблеми. Діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. Ще більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Підпишіться. Ну а далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортивний арбітражний суд САС відхилив апеляцію Олімпійського комітету Росії на рішення Міжнародного олімпійського комітету призупинити членство ОКР. Виконавчий комітет МОК не порушив принципів законності, рівності, неупередженості, а також правової визначеності та передбачуваності. Рішення колегії САС є остаточним та обов'язковим для виконання за винятком права сторін подати апеляцію до Федерального суду Швейцарії протягом 30 днів на обмежених підставах. Йдеться у релізі. Нагадаємо, що у жовтні минулого року Міжнародний олімпійський комітет призупинив членство ОКР через включення до його складу Олімпійських рад Луганської та Донецької так званих народних республік, а також Харківської та Запорізької областей. Національний олімпійський комітет України разом з Міністерством молоді та спорту України та Федерацією тхеквондо України звернулися до Всесвітнього тхеквондо та Європейського союзу тхеквондо через допуск до європейського кваліфікаційного турніру у Софії спортсменів Максима Храмцова, Поліну Хан та Тетяну Мініну, які підтримують вторгнення Російської Федерації в Україну. У ньому українська сторона навела факти підтримки війни нейтральними атлетами з російським паспортом. Допуск цих спортсменів до європейського кваліфікаційного турніру суперечить рішенням та рекомендаціям МОК від 28 березня минулого року та 8 грудня 2023 року. І такі спортсмени не можуть бути допущені до міжнародних змагань, в тому числі відбіркових змагань до Олімпіади 2024. Ну ось і все. Донецький «Шахтар» після нічиєї 2-2 у першому поєдинку, поступившись в гостях 1-3 у матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи французькому «Марселю», останнім з українських клубів залишив поточний єврокубковий сезон. У п'ятирічному рейтингу УЄФА Україна посідає 18-ту позицію і вище піднятися не зможе. Топ-15 став недосяжним навіть теоретично. За таких обставин офіційно стало відомо про те, що Україна буде представлена лише 4 клубами у Єврокубках 2025-2026 років, причому лише однією командою у кваліфікації Ліги чемпіонів. Це станеться вперше за 20 років сезону 2005-2006 років. Натомість у наступному у нас залишається ще представництво 5 клубів завдяки 14-му місцю у рейтингу минулого року. Дві команди зіграють у Лізі чемпіонів, одна у Лізі Європи і дві у Лізі конференції. Єдине, що може втішити «Шахтар», так це те, що загальний чек заробітків гірників за єврокампанію 2023-2024 років склав 24 мільйони 540 тисяч євро. Гравці баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» Іван Ткаченко та В'ячеслав Бобров взяли участь у першому матчі кваліфікації до чемпіонату Європи 2025 року, у якому збірна України на виїзді поступилася національній команді Словенії з рахунком 73-87, за всіма статтями проваливши третю чверть поєдинку. Наступну зустріч синьо-жовті проведуть 25 лютого у Ризі, де прийматимуть Португалію. До фінальної частини Євробаскету виходять по три збірні з кожної групи. Тим часом одноклубниці баскетболістів, волейболістки дівчата «Прометея» здолавши з рахунком 3-0, 25-19, 25-15 та 25-14 Дніпровську «Аланту», втретє поспіль завершили регулярний чемпіонат без поразок з максимальним показником у 18 перемог, але вперше без жодного програного сету, що загалом востаннє траплялося у Суперлізі ще в сезоні 2000-2001 років, коли Дженістра виграла усі 14 матчів з різницею сетів 42-0. Нагадаємо про те, що «Прометей» та «Аланта» вже вийшли до півфіналу плей-офф. Інші дві путівки розіграють між собою Буковина, Балта, Добродій медуніверситет та Регіна Мегу ОШВСМ.
Згідно з протоколом комісії з призначення міських стипендій, 38 провідних атлетів Дніпра з 23 видів спорту будуть отримувати стипендії у 2024 році, розмір яких складає від 6 до 13 тисяч гривень. Дві відзнаки європейського гатунку завоювала вихованка відділення фехтування на шпагах 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Середа вже на початку 2024 року. Золото в індивідуальному заліку і срібло в командному Кубка Європи серед кадетів у Сербії. Ще більшого успіху вона досягла на наступному подібному турнірі серед ровесників у Польщі, де стала володаркою вже двох відзнак найвищого гатунку в особистому і командному заліку. Ось такі дві відзнаки європейського гатунку завоювала вихованка відділення фехтування на шпагах 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Середа вже на початку 2024 року. Спочатку вона виборола золото в індивідуальному заліку Кубка Європи серед кадетів у Сербії, що стало першим особистим здобутком дівчини на міжнародних змаганнях. До нього Марія додала і срібну нагороду у складі команди. Ще більшого успіху Середа досягла на наступному подібному турнірі серед ровесників у Польщі, де дніпрянка стала володаркою вже двох відзнак найвищого гатунку в індивідуальному і командному заліках.
Это ожидаемый результат, который, в общем-то, ждали еще с начала сезона. К сожалению, не получилось с начала сезона. Она готова была на этот результат, но что-то пошло не так, встало не на те рельсы. Вот. Поэтому практически у нас больше чем полсезона ушло на поиски проблем и их удаление.
У каждого фехтовальщика есть такой период в году, когда у него прям вот хоть куда попадает, везде колет, везде в призах, а в какие-то периоды вообще там вылетает с самых первых туров. Я считаю, что это нормально. Главное просто, чтобы было с кем это обсудить, с кем это проработать. В моем случае это тренер, ну и папа отчасти. Вот, за что я им очень благодарна, и благодаря этому мы с ними сели, в частности с тренером, обсудили наши ошибки, над чем надо поработать, сделали это, и вот получилось.
Зрештою, усі перемоги куються у повсякденних виснажливих тренуваннях, до яких Марія разом з наставником повернулися під час свого нетривалого перебування у рідному місті. Щоправда, нині у ході них вони у кращому разі підтримували форму перед двома майбутніми відповідальними міжнародними стартами, перший з яких – чемпіонат Європи серед кадетів, що відбудеться в італійському Неаполі. Звісно, обоє налаштовані виступити там належним чином, адже дівчина перебуває у гарній спортивній формі і, головне, після двох попередніх успішних виступів на континенті їй вдалося повернути собі психологічну впевненість. З іншого боку, майбутні суперниці наразі значно обережніше і водночас агресивніше будуть ставитися до поєдинків з нею, вважаючи за честь для себе здобути перемогу.
По результатам это понятно. Ну, по моим ощущениям, я фехтую так же самое, например, как когда я и плохо фехтовала. Просто в моем случае, наверное, больше всего зависит от головы. То, что как я себя настраиваю, как я там, например, на соревнования какие-то конкретные настроилась. Да, я понимаю, что чемпионат Европы и чемпионат мира – это достаточно ответственные и важные соревнования, где я буду представлять свою страну, но при этом я понимаю, что мне там нужно поехать и не выиграть или с какой-то определенной целью поехать, а просто показать то, что я умею. А если я покажу то, что я умею, то, соответственно, будет и результат.
У цьому контексті варто відзначити, що звітні успіхи дніпровських дартаньянів, наявність чудових сучасних та затишних умов для проведення повноцінних тренувань, за що велика подяка та шана колишньому і нинішньому керівництву Придніпровської державної академії будівництва і архітектури, яка наразі вже стала складовою частиною Українського державного університету науки і технологій. Свого часу вони спільними зусиллями з інвесторами капітально відремонтували залу для занять фехтувальників, яка на сьогодні одна з кращих профільних на теренах держави. До речі, подібне стосується і двох інших зал вишу – ігрової та тієї, де практикуються акробати, і, звісно, окрема тема – постійно діючий плавальний басейн. Зрештою, то вже інша історія. Наразі бажаємо успіху Марії Середі, чекаємо її з перемогами, а якщо навіть їх і не вдасться здобути, кожна поразка на проміжному етапі до нових звершень – гарний урок для аналізу, виправлення помилок, щоб крокувати далі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.